Всім привіт! У мене новий наборчик. Розпакуємо?
Як ви вже зрозуміли, я дуже люблю поробки. Тому я просто не змогла пройти повз цієї краси в магазині. Мені стало цікаво створити шедевр на камінці. До речі, каміння дуже схоже на те, яке я бачила на морі. В коробці я також знайшла фарби та пензлик, щоб творити дива. Одразу захотілося на камінець нанести якийсь малюнок. Фарби дуже гарної якості, дуже яскраві і не просвічуються на камні. Одразу з'явилася купа ідей, що можна намалювати. А що б намалювали ви? До речі, до набору також входить трафарет, який допоможе вам з ідеями. Ось така веселка вийшла у мене. За кадром посміялася з мамою.